Ситуація з електроенергією на Одещині може покращитися навесні. Які передумови? Зустрів 21-й день народження у полоні. Історія прикордонника з острову Зміїний. Це все для людей. Водій маршрутки із 15-річним досвідом переробив її для зручності пасажирів. Всі абоненти ДТЕК Одеські електромережі в місті та області забезпечені електроенергією в білі часи графіків, які діють з 9 лютого. Про таке Суспільному сказав генеральний директор компанії Дмитро Григор'єв. За його словами, в середньому люди мали електроенергію в місті 19 годин на добу, в області 22 години на добу.
Сьогодні вже не тільки отримано, а вже 26 генераторів, які отримані від ДТЕК і Міненерго, встановлено на об'єктах критичної інфраструктури. Це дозволило нам зробити вивільнення потужності, яку ми спрямували на задоволення потреб населення, та саме тому вдалося скоротити години обмежень. Але з 13 лютого вже почала працювати в місті Одеса та Одеському районі промисловість. В місті Одеса почав працювати електротранспорт. Ми розуміємо, що ці заклади відволікають деякий обсяг потужності для своєї роботи, але робота цих закладів дуже потрібна для оборони економіки України. Тому ми продовжуємо працювати над вдосконаленням наших графіків та розуміємо, що на 100% гарантовані години всі наші клієнти будуть з електроенергією. На сьогодні, по наших розрахунках, вивільнена потужність дозволяє нам додатково заживити десь близько 6 тисяч домогосподарств.
За словами енергетика, ситуація з електроенергією може покращитися, якщо не буде нових атак, нових руйнувань, а також
Навесні, коли вже не будуть працювати котельні, коли збільшиться протяжність світлового дня, то я розумію, що буде покращення з наданням електроенергії. До того часу можливо закінчення ремонтних робіт, тому сподіваюся, що всі наші клієнти будуть цілодобово зі світлом.
Свій 21-й день народження Микита Жур'ян зустрів у російському полоні. Він прикордонник зі Зміїного. У неволі перебував з першого дня війни. На батьківщину хлопець повернувся 24 листопада.
Я в наряд заступив о 2-й ночі, 24 лютого. І ми якраз про це з напарником розмовляли, то що якщо навіть щось почнеться, то навіщо Росії цей острів Зміїний? О 6 ранку, як почало світати, було замічено корабель, який оказався не наш. Російський воєнний корабль, я знайомий, я зараз з ним служу, його вже обміняли.
Прикордонник пригадує, зі Зміїного росіяни їх вивезли в Севастополь на 2 тижні.
І після цих 2 тижнів нас посадили на літак і відправили в Білгородську область вже по в'язницям. Тобто і вже у в'язницях були свої нюанси, і моральний вплив, і фізичний. Просто думали, що всі бандерівці, постійно пропаганда була. На початку це було радіо, це новини, потім телевізор постійно Росія-24, постійні якісь моральні бесіди з нами. Також вони зробили свій патріотичний плейліст зі своєю музикою, і постійно весь день воно грало, давило на мізки і таке інше. Заставляли вчити їх пісні, гімн, співати, все це такі моральне, ну, впливало на дух. Що вони змогли контролювати вихід з Дунаю.
Найважчим, пригадує, був інформаційний вакуум, адже полонені не знали, що було з їхніми рідними, яка наразі ситуація в Україні.
Ну, да. Все залежало від зміни, яка заступала з нами. Тобто були якісь люди з садистськими наклонностями. Давали за те, що ми перебували у в'язницях та СІЗО, тюремну їжу, тобто якихось ізисків в харчуванні не було. Всі хлопці втратили вагу. Всі, наприклад, я приблизно 20 кілограмів втратив, інші хлопці по 40 навіть втратили.
До останнього Микита з побратимами не знав, що їх будуть обмінювати.
Чим більше ти знаходишся в полоні, тим тяжче повірити, що весь цей жах може закінчитися. Тобто одного дня не буде ні град, ні цієї тюремної форми. Ми почали здогадатися, що це все-таки обмін, тільки як сіли в автобуси в Криму. Найбажаніше, звичайно, було побачити сім'ю. Також пам'ятаю, як ось свою першу прогулянку, просто коли немає ні собак, ні наглядачів, коли все спокійно, ніхто тебе не торопить.
Після полону Микита проходив реабілітацію у госпіталі, а потім в санаторії. Також працював з психологом, аби після отриманої фізичної та моральної шкоди повернутися до прикордонного загону.
Повернувся на службу десь всередині січня. Я знав, що буду служити, то що все-таки воєнний стан в країні. І нічого тут такого нема. Полон є полоном, але Треба продовжити службу.
Наразі у російському полоні 39 військовослужбовців з острову Зміїний. Серед них прикордонники і морські піхотинці. Доля деяких наразі невідома. Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Ну, я могу и отказать, в принципе, правильно?
Можете відмовити мені в обслуговуванні?
Почему нет? Если вы хозяева, мы Я хозяин кафе, почему я не могу вам отказать?
Ага, тобто ви зі мною спілкуватися українською не будете?
Нет, я плохо знаю украинский.
Це відео записала Людмила Гулинок в одному з одеських кафе, де, за її словами, їй відмовили в обслуговуванні українською мовою.
Зі мною спілкувався офіціант недержавною мовою, і коли я зробила йому зауваження про те, що він спілкується зі мною недержавною мовою, він сказав один із найбільш розповсюджених стереотипів серед сфери обслуговування – це те, що якщо ви мене попросите, я можу спілкуватися державною мовою.
Окрім самого спілкування, відвідувачку обурили російськомовна вивіска з назвою закладу та меню недержавною.
І тримаю меню вашого закладу, яке написано російською мовою.
У вас таке робить?
Саме власник вже далі вів разом зі мною бесіду. Головний мій меседж і головне моє питання було до нього, чи збираються вони це змінити в своєму закладі, чи збираються вони виправити порушення, і чи збираються вони давати все-таки послуги українською мовою і спілкуватися державною мовою. Він сказав, що ні, вони не збираються нічого змінювати, державною він спілкуватися не збирається. Прям цю секунду закриваєтеся. Саме ця зустріч, так, вона не закінчилась ніякою згодою. Мене попросили покинути цей заклад, оперуючи тим, що вони зачиняються, але цей заклад зачиняється о 10-й годині, вони не зачиняються так рано.
Власник кав'ярні Сергій підтвердив, що попросив відвідувачку покинути заклад, тому що він зачинявся. Відео вважає змонтованим.
Ситуация очень неоднозначная. Девушка профессионал в черном пиаре, и я так понимаю, что, занимаясь такими делами, она ходит, снимает, провоцирует заведение. Есть один момент, что у нас действительно меню было на русском языке. Мы это все исправили. То, что ее не обслуживали, это вранье. Подошел мой работник и начал на украинском языке обслуживать ее. Вообще никаких проблем не возникало. Почему-то ей захотелось, чтобы это обслуживание провел я, потому что я как хозяин закладу должен обслуживать ее. Я ей пытался объяснить, что я этого не делаю и я не собираюсь ее обслуживать.
Після резонансу, якого відео набуло в мережі, із власником кафе спілкувалася представниця уповноваженої захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко.
Мною було складено адміністративний протокол відповідно до статті 188 дріб 52 Кодексу України про адміністративну відповідальність. Те, що я побачила на відео, там було зафіксовано саме відмову власника в обслуговуванні державною мовою. Це Це все свідчило про порушення статті 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної.
За подібне порушення власника чекає попередження або штраф до 5100 гривень. Ольга Циктор, Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Площади Толбухина сейчас делаем остановку. Вам тоже хорошего дня, мирного неба вам, пожалуйста. Я был рад тоже вас видеть. Пожалуйста, площадь Толбухина делаем остановку.
Так водій Юрій Забудько оголошує кожну зупинку. За кермом він більше 15 років, зараз працює на 150-му маршруті.
Люди у меня выходят с общественного транспорта тоже довольны. С военных я деньги не беру. С преклонного возраста. Вот я даже как-то работал на 185-м маршруте, на 6-й фонтан у меня люди вышли, два человека заплатили. Вот, и я вижу, через заднюю дверь выходит преклонный, преклонный возраст. Женщина и мужчина. Возраст я имел в виду. Вижу в зеркало. А здесь молодой парень, я ему отдаю, тогда был 5 гривен проезд, я ему отдаю этих 10 гривен, я говорю, пожалуйста, отдай деньги тем людям.
Юрій розповідає, власноруч переробив в салоні підлогу, сидіння та стелю, також замінив двигун.
Что сделал? Снял сиденье, сначала здесь подкручивал, потом здесь разобрал, здесь разобрал, потом взял ткань, купил вот эту вот на 7-м километре. Это обычная портьера. Шторы, шторы. Вот. И что, взял кусочек, вырезал, с той стороны взял на скрепку, тук-тук-тук-тук, позащелкивал. И это, потом позакручивал, все собрал, потом закрутил, и вот так вот каждое сиденье вот в автобусе. Для людей, ну, чтобы было, ну, человек заходит, вот, видит, что, ну, свежий, и ему приятно присесть. О, а что я еще сделал? Здесь не просто так. Вот даже вот я сюда, ну, вот видите, здесь больше я поставил мягкости, я ж туда же еще ткани наложил мягкой, чтобы было мягче. Вот же, оно же мягкое, видно, смотрите. Ну, человек присаживается и получает удовольствие.
Ну, это летом было, не знаю как, может, зимой, как говорится, цены другие. Конфетки раздает со сдачей. Ну, приветливый, вежливый, всегда поднимает настроение. Приятно ездить с таким водителем, побольше бы таких.
С этим водителем мы очень часто путешествуем на работу и обратно. Все, что могу сказать, очень приятный, вежливый молодой человек, который очень доброжелательно настроен ко всем пассажирам, без исключения. Просто это из моего опыта. И я думаю, если бы нам побольше таких водителей, то было бы приятно утром попадать на работу и вечером с работы домой.
До початку повномасштабної війни людей в маршрутці їздило значно більше, каже Юрій.
Людей вообще нету. Вообще нету, я не знаю, где люди все делись. Да, мне говорят, все. Военкомат ходит, всех забирает. Вот даже вот диспетчер говорит, вот позавчера вот здесь вот стояли военные. Людей вообще нету, военные пропали, они начали ходить. Да, да. Люди боятся.
Влада Матвійчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 18-19 лютого. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер східний 10-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 2 до плюс 4 вночі, вдень 6-8 вище нуля. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура повітря вночі 2-3 градуси, вдень 6-7 із позначкою плюс.